Сенполії, або узумбарські фіалки, відомі своїми приголомшливими фіолетовими квітами. Вони вважаються простими у вирощуванні, якщо створити для них відповідні умови. Але що це за умови? У своєму природному середовищі вони ростуть у тріщинах скель на підстильці тропічних лісів Східної Африки. Там вони люблять довгий світловий день, але отримують розсіяне сонячне світло. Вони не ростуть на відкритих місцях з прямими сонячними променями, але не ростуть і в дуже темних місцях. У домашніх умовах сенполію можна вирощувати при природному освітленні або під фітолампами. Тож скільки світла насправді потрібно цим рослинам? Вони краще ростуть при прямому чи непрямому освітленні. У цій статті ми розглянемо, який тип освітлення та скільки світла їм потрібно, щоб повністю розкрити свій потенціал. Готові дізнатися більше? Тоді почнемо. Коротка відповідь. Сенполії потребують щонайменше восьми годин непрямого сонячного світла щодня. В ідеалі вони повинні отримувати від десяти до чотирнадцяти годин світла на день. Їх легко виростити на світлому підвіконні, але важливо захистити їх від інтенсивних прямих променів. Добре ростуть і під фітолампою. На додаток до денного світла їм потрібно принаймні вісім годин темряви щоночі, щоб стимулювати цвітіння. Розгорнута відповідь. Сенполії – дуже корисні кімнатні рослини. Вони мають красиві білі, рожеві або фіолетові квіти і можуть цвісти цілий рік. Вони залишаються досить компактними та мають відносно прості потреби. Якщо ви розумієте їхні потреби і можете їх задовольнити, ви можете легко виростити їх вдома. Найкраще вони почуваються під непрямим сонячним світлом. Їм потрібно щонайменше вісім годин, а в ідеалі від десяти до чотирнадцяти годин світла щодня. Але занадто багато або занадто мало світла може мати наслідки. Але якщо використовувати фітолампи, то справа йде трохи складніше. Давайте розглянемо всі фактори та ключові моменти, які вам потрібно зрозуміти, перш ніж знайти ідеальне місце для вашої рослини. Занадто багато і занадто мало світла. Надлишок прямих сонячних променів може викликати опіки листя. Якщо це станеться, на листках можуть з'явитися коричневі плями або повністю побуріти. Листя та стебла можуть відставати, оскільки рослина намагається мінімізувати вплив сонця. Це призводить до того, що рослина виглядає дуже стиснутим і зібраним у центрі. Занадто багато прямих сонячних променів призведе до того, що рослина припинить цвітіння, а якщо проблема не зникне, це може призвести до загибелі рослини. З іншого боку, недолік світла може призвести до того, що рослини витягнуться з довгими слабкими стеблами.
Листя може почати виглядати жовтуватим, і рослина може погано рости. Недостатнє освітлення також може обмежити утворення бутонів, оскільки рослині не вистачає енергії, яку вона отримує від сонячного світла. Якщо ви не залишите рослину в повній темряві, відсутність світла навряд чи призведе до загибелі рослини. Вплив розташування рослин. Якщо ви вирощуєте фіалки на підвіконні, найкраще підійде вікно, яке виходить на північ або схід. Тут ваші рослини отримають достатньо яскравого світла. Якщо ви хочете спробувати західне або південне вікно, будьте обережні. Інтенсивність прямого сонячного світла з цих напрямків, якщо вікна недобре затінені, може бути занадто великою для ваших рослин. Ви можете розсіяти пряме інтенсивне світло за допомогою прозорої штори, але слідкуйте за своїми рослинами, щоб переконатися, що вони не отримують занадто багато сонця. Через деякий час вирощування біля сонячного вікна ви можете помітити, що ваші рослини нахиляються до світла. Якщо ваші рослини тягнуться до вікна, це абсолютно нормально. Поки ваші рослини виглядають здоровими і не витягнуті, це не ознака недостатнього освітлення, а просто те, що ваші рослини намагаються поглинати світло з усіх боків. Приблизно раз на тиждень горщики можна дещо міняти, щоб забезпечити більш збалансований ріст рослин. Використання фітолампи. Якщо ви використовуєте лампи для рослин, переконайтеся, що вони не розташовані занадто близько або занадто далеко від рослин. Як описано вище, ваші рослини можуть виявляти ознаки занадто великої або занадто малої кількості світла, і якщо це так, відрегулюйте відстань між лампами та рослинами на більш відповідну. Кожна система освітлення відрізняється, і лампи мають різну інтенсивність, тому вам, можливо, доведеться поекспериментувати, щоб знайти те, що ідеально підходить для вашої установки. Темрява і блум. На додаток до щоденного сонячного світла, фіалки також потребують принаймні восьми годин темряви. Цвітіння стимулюється рослинними гормонами, а ці гормони активуються темрявою. Забезпечення потрібної кількості темряви сприятиме тривалому красивому цвітінню. Природна темрява підходить, вам не потрібно щовечора переносити їх у повністю затемнену кімнату, просто не забувайте вимикати лампи для рослин або інші яскраві джерела світла, де ростуть ваші рослини. Часті запитання. Які у них ідеальні умови для росту? Для ідеальних умов вирощування постарайтеся забезпечити наступне. Від восьми до шістнадцяти годин світла на день. Розсіяне сонячне світло або фітолампи. Вологий, але не мокрий ґрунт. Дайте рослинам трохи підсохнути між поливами. Пухкий, легкий ґрунт. Вологість від шістдесяти до вісімдесяти відсотків.
Видаліть зайві дочірні розетки, щоб зберегти одну основну крону рослини. Регулярно вносьте добрива. Періодично пересаджуйте, щоб оновити ґрунт. Як часто вони цвітуть? При вирощуванні в ідеальних умовах вони здатні цвісти цілий рік. Вони можуть робити короткі перерви між цвітінням, щоб дати можливість вирости новим квітковим брунькам, але ваші рослини можуть цвісти в будь-який час року. Якщо ваша рослина перестає цвісти на тривалий період часу, можливо, їй чогось не вистачає. Якщо рослина виглядає здоровою, але не цвіте, можливо, їй потрібно більше світла, або якщо ви не удобрювали її місяцями, це може бути ще однією причиною спробувати. Чи можна їх виносити на вулицю влітку? Можливо, це не найкраща ідея. Ці рослини вимогливі до освітлення і умов поливу, і це буде набагато складніше контролювати, якщо винести рослину на вулицю. Вони також будуть більш сприйнятливі до комах шкідників і голодних травоїдних тварин, яких спокушатиме їх ніжне, соковите листя. Заключні думки. Сенполії недарма популярні кімнатні рослини. Вони красиві, і їх приємно рости на сонячному вікні. Забезпечте їм вісім-чотирнадцять годин непрямого сонячного світла плюс щонайменше вісім годин темряви на день. Слідкуйте за ознаками занадто великої або занадто малої кількості світла та внесіть необхідні корективи, щоб зберегти ваші рослини щасливими. Коли їхні потреби у світлі, воді та поживних речовинах задовольняються, вони можуть чудово цвісти цілий рік.